Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися Суми, Сумську область. Що чекає на найближчий час, воєнні дії, яка обстановка в Сумах, яка енергія в Сумах. Давайте подивимося, яка енергія в Сумах. Енергія Сум на сьогодні. Суми, енергія Сум на сьогодні. Ну, я б сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут як випадає карта таїнств, інтуїцій. Тут карта випадає тайних планів, але енергія така темна. Верховна Жриця – це карта темного. Темна енергія. Недобре. Таїнство. Не знаєш, куди, коли прилетить. Але енергія є, е, наводиться порядок, люди живуть, помірність. От, як кажуть, помаленьку рухаємося, тримаємося, сильні, впевнені, і, ну, є велика енергія в цьому. Тут як нібито даже як якийсь великий захист є. Та так воно є. В Україні кожний город має свій захист, свою силу, свою енергію і захист Божий. Працюють. Мене карта показує, як працюють над захистом, читають і з темної сторони сили, і з світлої сторони сили. Читають на захист Сум. Є свої відьми в Сумах, які читають, які допомагають. Ну і є свої сили і зі сторони Божої. Теж читають, виправляють обстановку, роблять захист. Ну, я б сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте подивимося Суми сьогодні. Суми сьогодні. Яка обстановка в Сумах? Головне, що е, сумчани не падають духом, сильні, впевнені, тримаються і вірять в те, що буде перемога. Давайте подивимося сьогодні в Сумах. Що в Сумах? Суми, Суми. Жертви є в Сумах. Жертви є в Сумах. Прильоти, жертви. Ставлять плани, але плани ілюзорні. Дивіться, ви бачите, як повторяється карта. Повторяється карта, верхній ряд повністю сходиться з нижнім рядом.
Паж мечів. Приймаються рішення. Дехто виїжджає, дехто виїжджає, дехто старається якось жити по-новому. Карта розуму падає. Карта того, що е, треба жити якось краще, щось робити, щось робити, якісь дії, які приведуть до кращого результату. Але тут дуже багато мечів випадає спереді. Дуже багато мечів випадає. Це е, холод, поранення, навіть вбивства, десятка мечів. І під дьяволом. Це карта того, що е, люди вже бояться, наводять на них страх. Але це хочуть вони цей страх навести. І ще карта випадає роботи. Робота є. Є робота, є фінанси. Хто хоче працювати, той знаходить. Але от такий розвиток, щоб великий, робити якісь дії, щось починати, щось нове, якось розвиватися, тут, тут якось ілюзорно падає. Не стоїть так сильно, сильно робити великий розвиток. Ну, планів багато. Планів багато. Карта сили падає. Люди сильні, город сильний. Дії якісь проводяться, керівник дає е, накази, розказує, що робити, наказує, що робити. Сильний керівник випадає. Я не знаю, що мені писати будуть, який керівник і, і що там, але король жезлов – це е, правитель і це дія. А внизу випадає карта сили. І тут е, випадає ще карта, що йде допомога. На Суми йде допомога. Допомагають. Так що тут е, церкви є. Люди ходять в церкви, моляться, і це допомагає, робить город сильнішим. Молитви роблять город сильнішим. Так, зараз подивимося по прильотах, де можливі прильоти. Ну, можливо, які дні. Прильоти, які дні. Суми. Суми. Руйнації, прильоти, які дні. Так. Угу.
Будуть великі руйнації. Будуть великі руйнації. Ну, я думаю, особливо шостого числа, дев'ятого числа. Не дуже треба старатися десь ходити, гуляти, відпочивати. Бо в мене випадає карта, як шостого числа десь е- відпочинок, зустрічі. Там, де людно, можуть бути руйнації, криза, потеря. Старайтеся, ну, якщо хочете відпразнувати якийсь е, праздник, когось там день народження, ще щось, старайтеся його празднувати вдома. Карта роботи падає і центру міста. Центр міста як на четверте число падає, центр міста. Дев'яте число. Світла не буде, руйнації будуть великі, потеря логістики. Так що інтернет можете у деяких районах може не бути інтернету, особливо центр четвертого числа. Так що карта праці, робота і руйнації. Як масований обстріл буде. Масований обстріл. Це більше всього як безпілотниками. Але буде, будуть і великі руйнації. Щось може, можуть бути прильоти ракетами. Прильоти ракетами. Найближчий час в Сумах будьте обережні і держіться більше стін. Якщо будуть, буде тривога, краще зайдіть в якийсь магазин або в якийсь будинок, якийсь під'їзд. Не нехтуйте тривогою. Окупацію Сум зовсім не показує, та її не буде. Її і не буде. Ні. Якісь частини будуть території захвачені, але це по окраїнах. Прифронтові. Так, давайте подивимося прифронтові. Область. Сумська область. Що чекає Сумську область? Околиця. Але буде триматися. Буде дуже обстрілюватися прифронтова зона, але буде триматися. Нічого їй не буде. Буде триматися. Хочуть зайти е, в центр. Центр сіл. От заходить глибше-глибше. Окупувати. Блазень, ризикують. Постійно якісь групи відправляють. Групи відправляють навіть за, для заняття хоч якоїсь маленької території.
В деяких місцях умі... іміють успіх. Тут успіх випадає. Маленький успіх. Ну, тут Божий захист захищає. Ну, бачите, в мене карта випадає, що е, перед проривом, як хочуть десь щось зайняти, почати е, наступ, хоч по малих територіях, тут карта випадає дуже великий обстріл і вижигання. У мене тут випадає, знаєте, як хочуть зробити буферну зону. Повністю очистить від людей, зробити буферну зону. Для чого? А, для підкріплення своїх територій. Буферну зону для підкріплення своїх кордонів. Двойка жезлов. Шукають. Постійно шукають слабку територію для отримання успіху. От тільки бачать, десь якась посадка є, що можна туди прорватися, так і побігли пару чоловік. Не, не йдуть великими. Не йдуть великими. Йдуть маленькими. Але радуються, як діти. Ну, їх б'ють тут хорошо. Тут карта випадає смертей. І ще е, хвороб, болезней, ну це болезні, ранень. І вони так як відновлюються і знов ідуть. Розумієте? Вони не повертаються додому, але самі цього вже не хочуть. Говорять між собою. Між собою говорять, дуже багато розговорів йде між собою. Але так треба розговори ці робити, щоб ніхто не почув. Бачите, рибки плавають, тихо балакать, щоб ніхто не почув, і самі між собою говорять. Колективи збираються і кажуть, ну його в баню, куди ми пішли? Тому що у них тут теж недобре. П'ятірка мечей. Бачите, як про них заговорив, то п'ятірка мечей випадає. Вони, можна сказати, якийсь бой виігрують, але виігрують костями, смертями. Над ними зграя воронів і прям така, знаєте, крило смерті стоїть. Тут ця карта показує, як кладбище прям над ними. Шестірка монет. Так як раніше.
Предложення якесь. Більше предложення якесь. Угу. Дають приказ, дають більше озброєння, предложення. І кажуть, обдумуйте, рішайте. Де прорватися можна, хоч маленьку територію. Даємо все, що тільки можна, тільки йдіть вперед. Для успіху. Для успіху. Займайте хоч якусь територію. Карта роботи. Тут у мене випадає, знаєте, для того, щоб зайняти хоч якусь територію, прильоти йдуть коло дитячих будинків. Кажуть, коло дитячих площадок, там, де діти гуляють, і їм все одно де. Оце озброєння вони кидають кругом. Бережіть дітей, тому що карта випала дитини. Але накази дають, ну бачите, і в мене карта випадає, як нібито не всі накази вони хочуть і виконувати. В деяких случаях відмовляються від того, що їм предлагають, того, що бачать, що це вірна смерть. І так і є, вірна смерть їм попадає. Справедливість, захист. Постійно видумують якусь фігню. На карта випадає, як одиночними можуть і квадроцикли, і навіть <laughs> якісь доски на колесах. Коротше, все, що може рухатися, стають на нього і так швидко раз продвигаються, щоб щось. Але ж, ну, результат один. Пробують, сканують, але ж випадає повішений. Це карта тупіка і карта жертвеності. Навіть коли маємо якийсь невеличкий успіх, радость, і як думаємо, що все стабільно, ми закріпилися, потім це місто стає в них як містом жертвеності. Нічого не вдається. Вежа. Українські війська знають, куди вони йдуть, де вони продвигаються, де вони сидять, в якому будинку, і б'ють туди в той будинок. Ось показує розрушення будинку, де вони скоплюються і сидять. Зайняли якусь територію, зайняли якесь село, зайшли в той будиночок, сидять в будинку, а їх там раз і накрило. І один прекрасний момент От у них і дві дороги наступає. Одна дорога на кладбище, а друга в больницю. Так якось випадає. Зміна в них буде дуже велика. Зміна. Можливо, зміна це ще говорить про якусь ротацію, можливо, зміна ще якась говорить про якісь подальші змінені дії. Але я так скажу, тут поки те, що вони хочуть зробити, от є у них плани, що зробити, що зробити, вони його не можуть вирішити. І поки не вирішать. Тому що по двійки мечів треба, це трудне рішення, дві дороги, якою дорогою піти, вони не бачать виходу з ситуації, тому що е, дуже багато жертвеності з їхньої сторони, трупів. І вже багато хто відмовляється йти, так як от то поодиночними, то на квадроциклах, то на мотоциклах, то на ще чомусь, то на велосипедах, може, проїжджають. І от е, відмовляються і кажуть, це вірна смерть. Ми що, дураки йти? Вже навіть серед них оті руські не руські думають, уже почали думати головою. І як ха, інтуїція їм підказує, що не туди вони полізли. Уже розуміють це. Хоча накази йдуть. І ви ж розумієте, наказам вони ж не можуть суперечити. Бо як не сюди підуть, їх уб'ють, так назад вернуться, їх уб'ють. І от у них замкнутий круг. Хто пішов, той найшов. Одна дорога. Зайти в вежу і щоб їх там поставили навсігда. Так, саме зараз ще гляну по Сумщині. Ну, що чекає, подивлюся на найближче. Ну, поки на місці все буде. Вони, бачите, у мене випадає, що вони хочуть як зробити випалену територію. Якийсь закріпити, укріпити свої кордони. От по нашому розкладу, що вони хочуть зробити, це зробити буферну зону, сіру зону, щоб закріпити свої території. Але дивіться, ми почали про це говорити, і в мене вискакує карта, карта про проблеми. Великі проблеми. Хотіли, та не виходить. Тому що, дивіться, з усіх сторін навалюється на одну людину, це так по карті кажу, на одну людину, чотири людини, чотири проблеми. І вона вистоює. Хотіли зломити, тому що в них більше вооруження. Хотіли зломити, то що в них більше ресурсів. Всіх ресурсів у них більше.
Але тут же ж, дивіться, жезл стоїть рівно, а ці похилилися. Б'ють, б'ють, а один вистоює і тримає всі. Тому що, от дивіться внизу карта, захист Божий. Україну, всі города захищає сила. Сила Всесвіту. І ніколи вони її не зможуть зломити. Скільки не хотіли у всі віка, але все не вдається, не вдасться. Так, які ще подивимося, де саме більше треба оберігатися. Найближчий час Суми. Саме більше може бути прильоту і де саме більше оберігатися. Вода, державні підприємства, установи, установи. Угу. Ви знаєте, тут ще випадає, як невизначені території будуть розруйновані. От буває таке, що е, пускають ракету, а вона летить і міняє курс. Невизначені, невизначені місця. Ну, місця, які дають потерю якусь, але не ту, що їм потрібно. Пускають навпопад. Карта випадає навпопад. Вода. От вода випадає, да. Коло води. Але не тільки коло води. Ця карта ще говорить е, про басейни, карта говорить про установи, про магазини. Про магазини, про бари, про кафе, там, де люди сидять, відпочивають. Ця інформація докладається однозначно. Тут випадає карта шпигуна, який постійно е, свіжі новини передає. От куди прилетіло, зразу дзвони. Передаються свіжі новини. Піймають? Піймають, але пізніше. Карта каже, так. Карта каже, як піде на другий. Піде в другий світ. І знов в мене випадає там, де люди відпочивають. Там, де люди відпочивають, там, де люди зустрічаються. Уже ця карта падала сьогодні. А сама нижня випала. Дитячі садочки, дитячі майданчики, школи і так далі. І дитячі площадки. Тут прям карта як більше як дитячі площадки. Можуть бути смерті ще. Так що вважайте. І якщо ви чуєте яку тривогу, Старайтеся піти в безпечне місце. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, діліться цим розкладом, пишіть коментарі, не забувайтеся. А ще не забувайтеся підписатися. Хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях.